Ось як виглядає ця територія. Листя прикрили все. І вічно зелені, і такі якісь, ну от як не прибирати його? Ну, подивишся і просто, ну, поховалися ті рослинки всі під листям. Полюбуватися ними ще немає. Ну, якийсь безлад. Хоча тут ще є листя, я так чекаю, очікую, очікую, але сьогодні вийшло в мене таке бажання прибрати його, правда? Допоможеш? От хочу його зняти. А він не хоче. Ось такий Марсик. Будемо працювати руками. Рослин багато, відсипка. Потрібно якийсь пилосос садовий шукати щось, моніторити, як воно працює і чи варто його, і чи зможе його потягнути. Зроблена та мавп'яча робота. <clears throat> Мавп'яча, тому що робимо і ще є листя. Знову будемо робити. Але так мені сьогодні захотілося. <clears throat> Та що це таке? Попрацювала і захрипла. Так захотілося чогось ось цього, цю зелень побачити ще так, як влітку. Ось, гляньте, еродіум. Він ще там бідовенький, квітує з квітня місяця. Ось так. Ну, вже залишки. Але як гарно. <clears throat> Та це що таке? Тим'ян. Тим'ян відкрився, такий він. Доволі знову якусь таку варігатність де-не-де жовту бере. І кам'яні трояндочки. Хоч вони вже всі на один колір пішли, але все одно. Ось почистила свою жимолость шапкову. Тут стільки було листя, знаєте, як своєрідний був такий перепона була для листя. Все збиралося в цьому кущі. А ось яка гарна дуже шапкова жимолость, але ауреа. І бриза. Ось погляньте, як вона гарно тримається ще перед зимою. Ну, а ту, того красення свого пижмо своє я обрізала. Але бачу, що декілька гілочок ось вкоренилося само. Бачите, такий дав довгий відросточок. І ось другий. І Марсик, і Марсик кругом. Ось так повичищала вже. Знову потім буде. Трішки прорідила і обрізала бузину Мадонну. А нічого страшного, коли це великий кущ і не боїться обрізки навіть і в таку пізню пору. Тому що його потрібно якось формувати. Ну, на весну ще його проріджу і більш обріжу так Але погляньте, який вже гарний, ну, Марсік дуже гарний. І дерен, дерен Ауреа, на мою думку, навіть червоніші ось ці пагони, ніж в дерену Елегантісіма. Так я придивилася, щось собі пішла. І мені він більше сподобався. Такий вже гарний кущик, він пострижений, виведений трішки наверх. І ось все листя поки що чекає там, тому що там будуть десь бо грядки високі, і потрібно буде вниз якраз листя і зібрати. Ось таким чином трішки підкоригувала, що можна. Ну, нічого не стригла, звісно, її не можна вейгелу стригти, то вже її після квітування потрібно буде трішки сформувати. А от барбарис, все-таки ще декілька гілок його таким більш компактнішим хочу зробити, вужчим. Підрізала, він теж не боїться. І так, трішки, знаєте, хоча б стало для ока чистіше. Хоча зараз потрібно підбілити дерева. Потрібно. Особливо і старі, і молоді. Не знаю, як до того ще. Вже, мабуть, не дійде, але я дві осені попідряд білила. Ну, біля від шкідників однозначно. Але ще й біля цієї, для того, щоб не розтріскувалась так кора, особливо на молодих деревах. Вони от мають таку здатність взимку, коли теж ось ці перепади, такі температури, як у нас зараз є, то розтріскується кора, а це для дерева дуже важко. Ось такий осінній похмурий садочок після снігу. Трішки позбирала листя в своєму водоймі своїй позбирала. Але ще навіть яблучко десь там висить. Це смачні такі старезні, старезні, вже вони омолоджені декілька раз. Але ж потрібно ту гілку точно вже одну прибрати. Та, до речі, однієї, я думаю, б цієї було би достатньо. Ту б можна було зрізати, але мене чоловік не любить різати дерева. І ось який міскантус зебринус. Зебринус. Бачите, який він такий стройний, як то називається, вірно? Стрункий, ось так. Бачите? Хоч і жовкне, але ще іноді десь листочки його таку оцю мають своєрідну цю, такі, як тигрики. Каже моя Ніка, що це тигр. <laughs> Ось так почистила трішки ситник. Я його пообрізала ще було раніше, ще навіть ось там непогано виглядає і імператор циліндрична. Ну, вже все, відмирає. А вівсяниці теж почистила, трішки підрізала. Ще цього року я їх розсаджувати не буду, але потім прийдеться розсадити однозначно. Ось так і там троянди пообрізала. Та тієї роботи, бачите, вийшла просто на двір так, а познімати щось вам, а кінець кінцем попрацювала. Ну, то дуже добре. <laughs> Всі працюють, всі зайняті. Ось, народжуються <laughs> грядки, високі грядки. Буде куди поскладати те, що нападало. Ось таким чином декоративний город стартує. Всім доброго ранку. Бажає Марсік. Канал Вікнами в сад, Світлана. Сів на саме тепле місце, на пеньочок. І так він там любить поміщатися. Такий великий, такий гарнющий Марс. О, все, попозував трішки. І на тому діло завершилося. Хочу вам показати частинку уже свого декоративного городу. Ось, бачите, помістилося чотири ящики. Ну, зроблені вони з дерев'яних досок, це сосна. Те, що було під руками, звісно, воно недовговічне, але просто спробуємо. Знаєте, як то кажуть, не пробував, то не знаєш, що воно таке. Ну, висота їх тут у нас сорок сантиметрів. Знаєте, висоту потрібно підбирати, дивлячись, як вам зручно, тут не така важлива висота. Але мені хотілося вищі, для того, щоб можна було ось, по-перше, закинути побільше листя, відходів, десь кудись їх подіти потрібно. Ну і працювати, мабуть, все-таки, дивіться, коли, ну, тут я, по суті, ледь чуть-чуть нахиляюся, ну, так як моїм <laughs> зростом. Ширина їхня е, метр. Для того, щоб посадити в два рядки, наприклад, чи клубніку, перепрошую, полуницю, та навіть і помідори, але для помідор то потрібно буде робити ще такі стійочки, щоб їх підв'язувати. Довжина ось цієї довжина три метри, а посередині там для зелені Зробили ось така метр тридцять на метр. Знову, що потрібно? Ну, що потрібно? Якщо, наприклад, у вас ґрунти якісь такі важкі, то потрібно і скопувати. Якщо тут, ну, у мене тут раніше теж саджалося кожного року, все тут перекопано, тому низ не перекопували. А лише зразу закидаємо ось відходи такі, листя, все обрізане, на низ можна і навіть гілки доволі такі, щоб вони довше перегнивали. А потім буде засипатися ґрунт. Ну, звісно, ґрунт буде з компостом перемішуватися, все це трішки всядеться на весну, тоді ще буде досипатися, бо воно так і має бути. Е, ну, який плюс? Бачите, навіть ще одної мені досочки не пробив. <laughs> Плюс те, що грядки такі, вони тепліші. Тобто можна раніше щось навіть і посіяти, посадити, вони будуть краще зростати. Мінус, звісно, таких грядок, те, що їх потрібно все-таки поливати або ставити капельний полив. Ну, тут близько, в принципі, можна навіть якщо, то й полити. Ну, кажу ще раз, спробуємо. О, красиво. Красиво, то це однозначно. І те, що не потрібно, наприклад, уже орати, так, їх можна просто спушити на наступний рік, і вони знову готові для використання. Ну, тут ще ми плануємо доріжки застелити потім. Ну, ще плануємо два ряди. Там залишиться лише, наприклад, там для картоплі, для буряк я чомусь не знаю, вирощувати теж можна, звісно, але я все-таки до ґрунту такого відкритого схиляюся. Ось так, бачите, щось нове придумуємо, тому життя й триває. <laughs> Ну і, по-перше, от якщо взяти вже з цієї, з того боку, з декоративного саду, все-таки виглядає краще, ніж відкритий ґрунт, звичайний город. Виглядає все-таки ось ці такі грядки високі. Ну, дерево оброблялося, звісно, розчином, який є, тим, що вологу відштовхує. Я потім вам назву напишу, я забулася запитатися Юри, як називається ось. Ну, а потім ще можна зверху, наприклад, переробкою теж покрити. Теж вона є така для дерева більш, ну, можна і пофарбувати, тут таке в кожного своє. Але ось такі все-таки вирішила спробувати. Як спробую, то вам напишу, чи урожайність більша, <laughs> чи менша, <laughs> що з того вийде.